Жінкам, які мають медичну або фармацевтичну освіту, обмежать виїзд за кордон. А з першого жовтня вони мають стати на військовий облік і після цього набудуть статусу військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон обмежений. Повідомив про це Федір Веніславський, представник президента у Верховній Раді. Виїхати за кордон такі жінки зможуть хіба якщо матимуть окремі документи, що дають право на тимчасовий виїзд. Якщо такого документу не матимуть, їм, як і чоловікам, залишити країну не дозволять, розповів Веніславський.
І ситуацію прокоментує Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну, звісно, це поки що ініціатива, яка потребує підтримки парламентарів, але чи помічаєте ви, можливо, що вже є якийсь рух на кордоні, скажімо так, жінок більше виїжджає за межі України?
Доброго дня, студія. Ну, по-перше, питання щодо військового обліку жінок і, власне, в подальшому можливості їхнього обмеження щодо виїзду за кордон піднімалось, піднімається вже не вперше. В минулому році в, восени також це питання було, скажімо так, на розгляді у суспільства, коли всі досить переживали, чи будуть обмежені жінки в праві виїзду за кордон. Але зазначу, що на даний момент обмеження стосуються виключно чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, а також, якщо говорити і про жінок, це ті, які під, як і чоловіки, підпадають під умову, що вони є на певних посадах державної служби або займають деякі посади в інших структурах, що чітко визначено в постанові уряду номер п'ятдесят сім. Інших обмежень на даний момент не діє. Звісно, якщо будуть прийняті якісь додаткові рішення, то прикордонники їх виконуватимуть, але я поки не чув про те, щоб запроваджувалися або будуть розглядатися обмеження, що стосуватимуться жінок, особливо тих, які перебувають на військовому обліку. Треба розуміти, що і на даний момент, і як зараз, так і раніше жінки також перебували на військовому обліку. Це не стосується всіх, а виключно за окремими, скажімо так, посадами. І тому не треба зараз панікувати і говорити про те, що жінки будуть обмежені через прийняття на військовий облік і ті зміни, які мають вступити першого жовтня, будуть, що вони начебто будуть обмежені в праві виїзду за кордон. Звісно, що ті жінки, які є вже військовослужбовцями, чи по мобілізації, чи проходять військову службу за контрактом, то відносно них діє певне обмеження щодо виїзду за кордон, адже вони мають отримати в першу чергу дозвіл від свого безпосереднього керівництва під час відпустки щодо можливості виїхати за межі кордону, ну або ж слідувати за кордон у службове відрядження.
Ще хочеться дізнатися, якою ситуація зараз на наших кордонах, зокрема на кордоні з Білоруссю. Змінюється ситуація?
Ну, власне, ситуація за останній час не зазнала кардинальних змін. Повністю ситуація по кордону з Білоруссю, вона контрольована силами оборони нашої країни, це і підрозділами Державної прикордонної служби, і іншими складовими, які посилюють цей напрямок, зокрема підрозділами Збройних сил, Національної гвардії. Ми не фіксуємо ні переміщення, ні техніки, ні особового складу будь-яких підрозділів, чи то з підрозділів армії Білорусі, чи Росії, чи російських найманців, які в незначній кількості залишаються на території Білорусі. Щодо перебування на території Білорусі представників приватних військових компаній, то, власне, за останній час їхня кількість там суттєво знизилася. Ну і це подальше їхнє перебування загалом на території Білорусі під великим питанням після подій, які сталися на території Росії двадцять третього серпня.
А ми сьогодні вже повідомляли про це і щодо ситуації на Харківщині, що бійці гвардії наступу, «Сталевий кордон», зокрема представники і прикордонники, підняли прапори в двох населених пунктах області, значить, в сірій зоні. Як оцінюєте взагалі перспективу по цьому напрямку, по прикордонню? Як працює, як служиться, воюється безпосередньо прикордонникам, які у них настрої?
Ну, прикордонники і обороняють кордон на Харківщині, а також е, приймають участь в бойових діях по лінії фронту, яка також проходить по Харківщині. Ті два населені пункти, де підняли е, державний прапор України, вони знаходилися і поряд кордону з країною-агресором, і, власне, неподалік лінії фронту, і дістатися до тієї місцевості, навіть після того, як ворога було відкинуто за межі нашого державного кордону, було вкрай складно через, в тому числі, замінованість місцевості. Але військовослужбовці сталевого кордону з гвардії наступу все ж таки знайшли можливість для того, щоб прокласти собі шлях до цих населених пунктів. І, власне, перше, перше, що вони зробили, це підняли наш державний прапор, щоб е, ворог бачив, що це наша земля, і ми будемо продовжувати звільняти наші території, розміновувати для того, щоб вийти е, повністю і на наш державний кордон е, по всій лінії міжнародно визнаного е, кордону. Ну і, власне, щоб в Україні вже все-таки відновився мир. І для цього ми е, як робили, так і будемо робити все можливе.
А ви раніше говорили про те, що ворожі Д Р Г найчастіше намагаються атакувати на Сумщині. Скажіть, останні спроби прориву коли були? Можете описати ці епізоди?
Дивіться, щоденно ворог, до прикладу, обстрілює українську територію, наносячи удари з своєї території, використовує для цього різноманітне озброєння. І найбільше обстрілів припадає на Сумщину і Харківщину. Натомість, звісно, і фіксується робота диверсійно-розвідувальних груп країни-терориста, яка намагається засилати такі групи або ж в меншій кількості по кількості людей в таких Д Р Г, або ж більшими групами. Але найбільше таких випадків фіксується по Сумському напрямку, періодично на Чернігівщині. Натомість по Харківській області ми не фіксували спроб заходу Д Р Г. Ну і досить часто, якщо говорити про Сумщину, ворог намагається використовувати своїх диверсантів для того, щоб вони заходили на територію України, вишукували місця розташування сил оборони нашої країни, по яким в подальшому також використовує наявне озброєння для того, щоб наносити удари. Ну, але наші захисники, підрозділи всіх складових сил оборони максимально посилюють кордон з країною-агресором для того, щоб реагувати на будь-які дії ворога, в тому числі виявляючи Д Р Г. Для цього застосовується також і безпілотна літальна авіація, яка вишукує такі групи. По ним відразу відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію нашого державного кордону.
Пане Андрію, ну ще питання, повернемося до все ж таки кордонів і ймовірності і можливих якихось чергових заборон для виїзду громадян, але в частині чоловіків. От буквально днями ви заявляли, що і досі, попри те, що, ну, скажімо так, діджиталізується, цифровізується документооблік, поєднуються, інтегруються бази, і Д П С У, і Міноборони, про це ми вже говорили. Але й досі е, чоловіків затримують, тих самих ухилянтів, які намагаються якось це нелегально втекти за кордон. Е, служба, ну, прикордонники їх затримують, передають вже безпосередньо правоохоронцям. В яких кількостях, в який спосіб, де більше таких? Розкажіть про це.
На превеликий жаль, так, спроби незаконно перетнути кордон, вони залишаються. Я не можу сказати, що кількість спроб значно зростає, але фактично вона залишається такою сталою. В середньому за добу прикордонники можуть затримувати від двадцяти до тридцяти порушників як поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, коли вони намагаються або поодиноко, або групами перейти лінію державного кордону, або ж в пунктах пропуску, коли намагаються виїхати, використовуючи підробні документи. Але найбільше все ж таки спроб ми фіксуємо по зеленій ділянці кордону. Якщо говорити про цей напрямок, то найбільше спроб незаконно перетнути кордон залишаються на кордоні з Румунією та Молдовою. А щодо пунктів пропуску, тобто на шляхах, де легально можна перетнути кордон, але такі порушники використовують підробки, найбільше спроб незаконно перетнути кордон фіксується на кордоні з Польщею. Ну, власне, це можливо і не дивно, бо через кордон з Польщею загалом по українському кордону йде найбільший пасажиропотік. На цю ділянку припадає, як ми раніше зазначали, близько п'ятдесят відсотків всіх громадян, які перетинають кордон України.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися, прокоментувати це та інші питання. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.